І так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро пожаловать на ігру Roblox. Добро пожаловать на нове відео, на четверту частину про себе розкажу і моїх друзів. Що вчора розказую? Кор- До речі, ну, ну, полохаємо нос. Вчора Даша, я приїхав до Даші вчора е, на машині своїй, я хотів з нею жити, ну, я вже жити не хочу. У- І, во- і казала: я з тобою розстаюся, і нашла, і собі не знайшла хлопця. Отак. А мені так, блядь, стало плохо, блядь, я really. Я, блядь, я так став, блядь, чотири двадцять, блядь, мені щось плохо, погано. І грі так само. Піпець просто, капець. І за цього я, і за неї, блядь, на мені пло- погано зробили. Я цілу ніч не спав сьогодні, блядь. Я в одинадцять чим-то ляг спати, блядь. Я не мог заснути просто. Мені тупо колбасу, блядь. І з цього мені плохо, погано зробили, піпець. Друзі, таке не робіть, пожалуйста. Не слухайте, що дівчата так говорять, і не шукайте таких поганих, хороших дівчат. Ну, во. І за цього в мене, бачите, і колбас, ну, мені погано. І бачите, я стараюсь на роботу їхати. Якщо мені буде і гірше до завтрашнього дня, я скажу бригадиру, і мені вихідний, по- ну я можу вихідний взяти. Ось таке. З- До речі, тут е, стоять ретро-тачки. Ну так, це ретро-тачки, ну. Ось таке, бачите, мені стало піпець. Я вип'ю зеленого чаю і успокоительний, і все, і стане мені лучше. Якщо не стане лучше, мені гірше буде. Ага, я ще сказала, що за- я сьогодні зайду. Ага, фігушки. Якщо мені зробила, зробила погано, то я не зайду, блін, капець. І от бачите, друзі, таке не, слу- не говори, не слухайте, що вони говорять. І з цього, бачите, мене навіть що поставив, ну, розстало зі мною. І все, і мені погано гірше стало. Це вже третій раз мені. Я цілу ніч не мог заснути, і все. Ну таке. Я буду другі ігри грати. Я Roblox сьогодні не зайду просто, мені щось погано. Ну, може, я одне відео про Бена запишу, он у мене вийде на канал. А може, ігри Кальмару точно. Ігри Кальмара може вийти. Капець, я Brawl Stars вчора не вийшов. До речі, друзі, хто не дивився нові ролики по е, блогу, третя частина вчора вийшла, сьогодні четверта. Ну таке. Що ще розказати? Розказати. Вчора Call of Duty, Call, Call of Duty вийшло, до речі, ну. І вчора нова серія вийшла по Metro City. Піпець, от таке я в шоці. Метро. Даже Ахмед вийшов на другому сезоні. В другому сезоні вернувся. Я Дашу вообще не буду в другому сезоні записувати. Не буду ви- виходити. Я не верну не, не.
Я, якщо я за сьогодні на цьому третьому аккаунті, де там я Вова, там, де я граю в метро, там буде Бен. Я запишу з цього аккаунта, там де з жовтими волосами. Або в ігрі кальмара. Мене два дня не буде, якщо Roblox є, так я... Завтра Гвен вийде, сто відсотків, а Брукхейвен вийшов в неділю. Замість п'ятниці. Метро в понеділок вийшов. Оце я так рад. Буде, дивіться, друзі, буде друга частина, що, ми, що зробила мені Даша погано. Якщо помиримося знову, то з нас стане раніше. Я ролик вчора не записав цей з нею разом. Не записав. Якщо вона таке зробила, ні. Я напишу в ВК відео, називається е, ролик, е, це, Даша мені вчора зробила погано, і за цього я ре- реально в житті не, не можу, м, реально житті погано. І цілу ніч не спав. Так. Хочете такі ролики про е, ВК, то сьогодні вийде цей ролик, обіцяю, може за це пишу чи не знаю. Вот такі справи. Друзі, не повторяю це помилку, бо за це, блядь, бачите, я роз... вона за мною розсталася і знайшла собі поган... е, хлопця. І за цього мені так гірше стало, блядь, гірше. Отак. У мене вже сльоза потекла просто з цього просто. Бачу, вона каже, успокойся, будь ласка, успокойся. Я вчора пригнув з моста в цій ігрі просто, не реально моста, он, бачите, мост. Ззаді мене мост. Я там не буду пригати. Не пишіть, будь ласка, коментарі, не пригай. Ні-ні-ні, ні, не за що. Це я ж в житті просто або напригну автобус, або на легку машину, ні-ні-ні, не за що. Я реально житті не хочу, а це ігри, блін. І дві ноги сломав потім. Вот. П'яний весь був. Саша, блядь, просто успокоїть, просто каже, о, хватит пить, пить, хватит, хватит пить. Успокоя просто, я не успокою. Вона мені таке гірше зробила, я грати сьогодні не буду. Давайте. Я той основний ка- аккаунт, де там де двісті чотирнадцять друзей, не зайду. Я один, друж, там я три дня попишу. Якщо мені стане легше, десь в четвер зайду. Я десь в п'ятницю зайду. Отак.
Я можу сьогодні зайти і скажу: "Даша, я сьогодні не можу грати, я в п'ятницю зайду. Мене д- два дня не буде". Отак. Все, і такий. Я можу вийти з Роблокса на віки, якщо не хочеш зі мною бути. Все. Я скажу: "Вова, стой, не надо, не надо, нет, не виходь, пожалуйста, прошу". Отак буде, м, буде казати. Скажу: "Я в п'ятницю зайду, ти мені е, зробила вчора по- погано, я і- себе не погано не- себе, себе не, себе не чувствую, себе не, не чувствую, мені погано. Да. Іди свого до свого хлопця, я з тобою говорити не буду. Во, отак. Мені так гірше стало, я я сьогодні зайду і Roblox і скажу. Ага. Буде так само. Ага, я знаю, бо ти мені. Даша, я сьогодні не грати не буду. І, Полі, не зупиняй мене, будь ласка. Мене два дня не буде, я п'ятницю зайду і всі в п'ятницю буде мені. по- по- Або вихідні зайду. Отак. Ти мені зробила погано, і з цього мені. Я з цього не можу грати. І все, я грати вже не можу. Я вже піду видалю Roblox і все, і буде пш. Отак. До речі, бачите? Зробила мені п- гірше, мені таке, блядь, от, гірше мені погано. Капець. І навіть мені сльоза потекла. Все. Я скажу, ж- Даша, мене не зупиняй. Ти мені вчора, е, вчора е, погано зробила. Ну, ти мені е, вчорашнє не хочеш, скажу, ти мені зробила погано і гірше мені зробила. І все, і мені за це больно буде сказати, ти розумієш? Не за- Навіщо ти стала розстала зі мною? І все, і за цього я погано мені, я вже Roblox не можу грати, до друзів підійти не можу поздоровитися, а реально життя не можу. А якщо м- мені вже бачиш, зробила, зробила мені погано, і за цього роботу не можу поїхати, я можу поїхати. Піздець. Вот так. Я таке скажу. Я так, по-моєму, не слухаєш. Я цілу ніч сьогодні за цієї, блядь, розстання з Дашею не спав, блядь, за цієї, блядь. Я вже искать дівчат не буду вже, блін, мені не достало просто. Я топа буду грати, ліві топи в Брукхевен буду. Блядь, якщо ліві топи мене с- ос- заліцеп- полізуть до мене дівчата, візьму динаміт і побахну, все, і не стану.
Отак. Брухавін так само, візьму динаміт і все по, по, розкидаю. О, мені той сервер ніндзяго сподобався. Я буду завтра на вам другому аккаунті, називається Вова і Вова Круг нуль нуль. І там буде я грати Дениса. А на той перший аккаунт не буду. Там Даша буде сидіти. Кому, і ще раз кажу, коротше, до речі, вона нашла, сказала, що в мене є дівчина. А в мене немає вообще, блін. Я вже одиночка стався, один. Отак. А ні, в мене Аня є, блядь, я про неї забув. Капець. Я про неї не з- з- забув, блін, вона мене бачить така хороша. А я всіх по секрету не буду. Ну таке. Е, Друзі, так помилки не робіть. Бачите, Даша мені вже гірше зробила на сьогодні. Я вже на роботу не можу їхати, а я можу. Мені все болить. Рука мені болить. Я вже перестав вчора. Мені вже, бачите, реально життя. Ну, я- це- бачите, реальна життя. Я не можу нічого. Мені все плохо, погано мене зробило, пипець. Гірше зробило за цього вчорашнього дня. Я вже Roblox вже грати не буду. Що таке? А якщо мене запросять, скаже: "О, Вова, прости, будь ласка". Не знаю, я все подумаю це. Пипець. І зато я не можу не, не чувствую. Ну. І зато Даша сказала, і, і все, я расстаюсь с тобой. Все. И нашла сто процентов тип хлопца, я уже играть не буду. До свидания просто. А блин, дальше. Нашла, найди собі, найди собі другого, е, чим я. Ти мені гірше зро... Я таке зроблю. Найди собі другого, ти мені вже гірше зробила, я цілу ніч не можу спати реально житті. І мені без погано зробила. Все, Даша, іди до другого, і не йди. І так я не хочу жити. Пипець. Я буду пити чай ромашками, якщо успокоїться, ну, як успокоїться. Ось таке.
А, вже п'ятсот чотирнадцятий поїхав, я бачу. Зараз приїде сто сорок п'ятий. Він не рідко, він кожен день їздить, у нього другий графік. А суботу, суботу не можу добиратися на роботу, із-за цього запізнюсь. Я стримаю свої руки, зайду на основний екран, ну, там буде Даша грати, я такий скажу. Так, що, як правильно, як правильно сказав. Ти, Даша, слухай, ти мені вчорашнє мені хочеш, то ти мені вчо- ну, зробила гірше і погано мені зробила. Я на тебе цілу ніч не можу заснути, бо це ти мені погано зробила, і мені все було гірше зробила. Іди до, до другого, чим я поганий. Все. Це таке. Друзья, я закінчаю ролик, сто сорок п'ять вже доїжджаємо. Ну що, друзья, подпишіться на мой на YouTube канал, ставьте лайки и не нажмите на колокольчик, не пропустите ролики виходять кожного дня. Ну що, з вами Вова, і зустрінемося в наступних роликах. Покедова. Адіос.